Колись відео з цим погрузчиком набрало мільйон переглядів. Це погрузчик на міні-трактор на трьохточку міні-діджер. Підходить він до класу міні-тракторів від 30 кінських сил. І подивіться, що воно таке і що ми тут маємо. Ось такий ківш. Гляньте, з якими зубами. Працює ця вся система від свого окремого гідравлічного насосу з своїм пультом. Бачите, по факту маніпулятор. Працює воно від валу відбору потужності. Ось основні кріплення на трьохточку. Саме керування, дивіться, крісло пілота. Таким чином у нас працюють джойстики, дуже зручні. Бачите? І поворотний механізм. Тобто, коли ви сидите тут, ви можете повернути ківш на праву сторону, і тут є фаркоп, тобто причіп відразу сюди чіпляється, і ви його грузите сюди. Далі складаєте цю всю систему і разом з причепом вже їдете. Його вартість 143 тисячі гривень. За таку вартість можна купити якийсь БУ міні-трактор, але це потрібно для людей, для конкретних їхніх задач, комунальних служб і тому подібне. Того що ось такого типу техніки, ну, мало де побачиш.